Чергове засідання виконкому розпочалося із виклику міліції. Одна з активісток не захотіла покидати зал засідань під час розгляду дитячих питань, мотивуючи це тим, що виконком приймає злочинні рішення. Через це роботу довелося тимчасово призупинити. Дізнатися, що саме думає з цього приводу Любов Цимбалюк, журналістам так і не вдалося.
Якби я не знаю, чи це той фон, який має бути.
Ганьба! Ганьба злочинцям! Дітей викидають в села, ганьба злочинцям! Представників ЗМІ активістка звинуватила у піарі влади та байдужості до соціальних питань. Коли жінку втихомирили, розпочалася робота виконкому. Серед іншого було ухвалене рішення встановити три меморіальні дошки загиблим десантникам дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Та найбурхливіше обговорення викликало питання про затвердження типового договору про організацію перевезень пасажирів на автобусному маршруті загального користування. У активістів з'явилася інформація, що транспортна компанія із Луганська подала документи для участі у конкурсі на перевезення пасажирів у місті Житомирі, причому на усі існуючі маршрути. У ході засідання виконавчого комітету цю інформацію підтвердили.
Е, Приватний підприємець Савіцький, товариство Луганська автотранспортна компанія нуль сім сімдесят сім, місто реєстрації Луганськ.
Присутні на засіданні виконкому відреагували бурхливо. Мовляв, куди дивиться Ес Бе У та чому перевізника з Луганська взагалі допустили до подання документів.
Заборону на те, щоб такі люди приймали участь в загальному.
Згідно чинного законодавства ми не маємо права відмовляти.
Якось яким чином вирішити так, щоб приймали участь в конкурсі підприємства, зареєстровані на території міста. Для чого? Щоб податки платили в місті.
Влада, у свою чергу, запропонувала зробити засідання конкурсної комісії максимально відкритим для громадськості.
Управление транспорта э, проработало только что заявки э, тех претендентов, которые подали документы. Они отписаны вручную, потому что допоздна принимались заявки. Есть эти компании, но я вам скажу больше. Сегодня мною было предложено провести конкурс прозрачно в этой сессийной зале, пригласить всех журналистов, пригласить всех, кто хочет принять участие, и поставить свои требования к перевозчикам. То есть, если перевозчик хочет работать в городе, зарегистрирован должен быть в городе, потому что налоги должны идти в город.
Засідання конкурсної комісії мають відбутися п'ятого та одинадцятого червня. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал Ес Ка один.